Поїхали. Попливли. По сюжету, тож пориньмо в ті далекі часи боротьби Англії з Іспанією за свої колонії, в час розквіту та панування піратства. Знайомтеся, це Кент, відважний юнак, який через важку долю вирушив шукати кращого життя. Думаєте, йому вдалося? Ага, тримай карман ширше. Ну, принаймні спочатку. Він намагає... Він наймається юнгою на портовий корабель «Баклан» та старанно працює і чесно заробляє обговорену зарплатню. Але капітан виявляється ще тою скотиною і продає його работорговцям. Ну це так, щоб життя малим не здавалося. Ну а чого розбавлятися? Ну як цікаво, ось-ось. Але не все одразу. Чекаємо на вас у нашій грі і ви дізнаєтесь про подальшу долю Кента. Ну, насправді, у нас сюжет був трошечки довший, але ми просто хотіли його трошечки скоротити і, в принципі, щоб дізнатися більше вже в самій грі.
Угу. Круто. Ну, тексти ви прям класно оце з сюжетом.
Механіка.
Прикольно. Ну, воно так.
Е, так, ми просто хотіли зробити якусь інтрижку, щоб не просто все зразу відкрити, там, ну, скоротити. От так там було і...
Угу.
Е, механіка. Щодо механіки, наша гра — це класична, ну, майже класична бродилка. У процесі гри ви будете керувати кентом, завдання якого вбити всіх противників, будуть то пірати чи морські чудовиська. Керування від другого лиця з виглядом збоку. Незважаючи на те, що за сюжетом кенту допомагають союзники, в процесі проходження рівнів їх чути не видно. Такі вони вже друзі називаються. Перемагати ворогів ви будете за допомогою абордажної шаблі та старовинного мушкета. Останній, звичайно, набагато ефективніший, але потребує перезарядки п'ять секунд. Ну, я думаю, тут зрозуміло.
Угу. Угу. Тобто в нього зброя буде одразу е, шабля і мушкет.
Дизайн.
Тобто це в нього одразу дається і.
Угу.
е,
Так, ми плануємо, тільки там останній на перезарядці буде.
А патрони в нього теж безкінечні.
Е, так, щодо дизайну, гру ми плануємо зробити піксельною, персонажі, оточення та об'єкти в грі, ну, все, в принципі, буде створено за допомогою пікселів. Повністю піксельний стиль, ну, майже там у нас дещо буде, ні. В грі створить чудову атмосферу, що буде чимось нагадувати, ну, ті старі такі піксельні ігри ще дев'яностих часів. При цьому ми намагатимемось зробити її у реалістичному стилі. Персонажі. Головні герої – Кент. А куди ж без нього? Другорядні. Капітан корабля Баклан, інші раби, ну це ви вже дізнаєтесь в грі по сюжету. Молодий капітан та піратська команда. Серед другорядних героїв особливу роль приділяється капітану піратів. Він став другом Кента та супроводжує його протягом майже всієї гри.
А сам, це саме команда, яка за е, гравця, правильно я розумію?
Так, правильно, це ви дізнаєтесь по сюжету, бо той, де був на початку такий, що типу його продав, це вже друга історія.
Угу. Угу.
Щодо дизайну персонажів, ну, оскільки наша гра в піксельному стилі, ми подумали зробити щось, в принципі, таке. Ну, це поки що тільки приклад, можуть бути зміни до цього.
Угу. Це ви з- в інтернеті знайшли е, персонажів?
Мгм. Мгм. Цю картинку ми взяли просто як, як приклад собі.
Це як орієнтир е, плануєте малювати, так?
Мгм. Так, так.
Ага, чудово. А тут, тут, а секундочку, е, назад ще, будь ласка, на попередній слайд з персонажами.
І все. Гарної гри.
Тут, е, зараз я постараюсь збільшити якось. Може тут ні? Ні.
Мгм.
Не виходить збільшити. Е, так. Ага, вони, виходить, тут е, раз, два, три.
Ой, чекайте я.
Тут є досить багато персонажів, але це в різних е, одежках вони чи в рі- з різним, е, з різною зброєю, там, я так розумію.
Мгм.
Угу. Хорошо.
Ну, це ми просто взяли як приклад собі на замітку.
Угу. Да, да, я зрозумів.
Звісно ж, у нас будуть інші.
А, ви взагалі будете перемальовувати їх. Так, хорошо. Е, окей. Е, Що потрібно буде ще зробити, чого тут не вистачає, це, ем, по-перше, потрібна е, сама карта, ну, місцевості, яка у нас буде фон, карта.
Мгм. Ми якраз над це працюємо, зробити карту.
Е, угу.
Ну, думали над, так, над цим.
Е, окей, хорошо.
Просто ще немає просто.
Хорошо. Е, напам'ятайте, нагадайте, будь ласка, ви, вигляд збоку чи вигляд зверху?
Ще раз повторіть.
Е, вигляд е, гри буде збоку чи зверху?